Ще в молодості пан Микола із села Воля Свійчівська, що в Оваднівській громаді, уявити не міг, що майже все життя проведе поруч з бджолами. Його стихією була риболовля, але одна зустріч змінила буквально все.
Вже я займаюся десь 36 років.
Угу.
То я в молодості сильно захворів і лежав з одним пчеловодом в лікарні. Дід такий. Він мені 10 днів як <laughs> наговорив за пчоли.
Угу.
І я приїхав і зайнявся і по сьогоднішній день.
Угу.
Я так любив <clears throat> рибалку, а потім відпала рибалка, а зайнявся пчолами.
Угу.
Я їх сильно люблю.
Угу.
То моя страсть. Ти як прийшов до вулика, відкрив вулика і все. Ти відключаєшся від всього. Тільки один взгляд туди, до них, з ними вже спілкуєшся.
Сьогодні в пасіці пана Миколи понад 20 бджолиних родин. Частину зібраного меду він продає, частину лишає для своєї родини, а ще частину надсилає хлопцям на передову. Але вулики – це не єдине, що є на пасіці. Справжнім серцем цього місця є унікальний будинок. Всередині він нічим не відрізняється від звичайної кімнати. Однак під ліжком знаходяться вулики з бджолами.
Я от там відпочиваю, я б всю пасіку продав, а його ніколи в житті.
Та ви там вдень чи вночі спите?
Ні, днем годинку, я на годинку лягаю, бабка лягає на годинку, і я.
На годину, да?
От, і віддихаємо.
Відпочити в такому незвичайному будиночку часто приїжджають родичі. Та пан Микола не відмовляє і тим, хто теж хоче спробувати таку апітерапію. Бджоляр переконаний, бджоли лікують не тільки тіло, а й душу. Саме вони допомагають йому почуватися добре.
Я пішов перевірятися до кардіолога, а він так подивився, каже, скільки років вам, як операцію робили? Я кажу, 7 років. Він так головою покрутив. Я так зрозумів, що стільки люди не живуть <laughs> після операції. А я ще працюю.
Та бджоляр не лише збирає мед, він постійно щось створює, аби взяти з цієї справи найбільше користі. Одним з його винаходів є унікальний вулик.
Зробив, в кого от алергія, в кого астматики, бронхи. Я зробив такий вулик сам.
Угу.
Тут ніхто не має <laughs> такого, не кажу пасічникам, але вони, ну хто зацікавлений, а ніхто не... Дихати на вулиці сидіти.
А, і так дихай, да?
Ну, от я вам продемонструю. Я сідаю собі вечором приходжу і дихаєш в себе, а через ніс видихаєш.
Ну, покажи.
Дихаєш в себе, а через ніс видихаєш. Дуже добра штука.
Бджоли справді допомагають, і самопочуття пана Миколи цьому доказ. Він радо ділиться своїми методами і запрошує до себе на пасіку усіх, хто хоче покуштувати солодкого меду або ж подрімати на ліжку з бджолами. Такий відпочинок не лише приємний, а й корисний.